Їх називають найщирішим гуртом української естради, коли співає ТІК, співає душа. Наживо в цьому сьогодні переконалися і ми в Ресто Мюзик Холл «Пробка на Сумській».
Слава Україні! Добрий вечір, Харків!
вісімнадцять років легендарному гурту. Програма вісімнадцять плюс. До речі, саме в Resto Music Hall «Пробка» концерти гурту «ТІК» у Харкові відбуваються найчастіше.
Класний, тут завжди є своя атмосфера. От, можливо, там від інших залів е, відрізняється те, що менше місця, да, але тут е, якби це не впливає на атмосферу, навпаки, мені здається, що чим ближче, то ти, як це кажуть, в, е, хоча в тісноті, но не в обіді, що е, всі ближче один до одного, от, е, можна краще відчути, напевно, що енергетику.
Новий альбом вісімнадцять плюс. До цього не згадую вікові якісь обмеження. Чому вирішили ось обмежитись?
Ні, вісімнадцять плюс це не то, що там є пісні з матюками, да?
Чи це назва, чи... Ось розкажіть.
Тобто просто гурт «ТІК» цього року відсвяткував вісімнадцятиріччя, от, і якби це така, знаєте, трошки подвійний зміст, що в принципі ми вже пересягнули відмітку вісімнадцять, от все, що відбувається, це вже вісімнадцять плюс.
Великий тур Україною, двадцять чотири міста, майже в кожному аншлаг.
Емоційно, в принципі, якби не сказав, що є виснаження, тому що, знаєте, коли ти працюєш на аудиторію, от ти щось віддаєш, ти отримуєш щось назад, заряд. І воно навіть деколи буває, що ти втомився від дороги, ти там, наприклад, можливо, трошки, якби, тебе там щось трошки виснажили, якісь новини, щось інше. Але ти приходиш в залу, ти починаєш спілкуватися з глядачами, ти отримуєш назад заряд. І деколи буває таке, що ти втомлений, але емоційно заряджений їхати в інше місто.
Із нового альбому у Харкові лунають «Кацапи». Співає вся зала.
Кацапи, а чому ми вас маємо питати, як жити на власній землі? І хочеться дуже сказати.
Ну там про кацапів, які, ну там питання, на що ви прийшли на нашу землю. От. Але дуже прикольна пісня. Дуже багато улюблених пісень. Слухаю цю групу дуже давно. Найулюбленіша це, напевно, «Алкоголізм» та «Синіглазочка» з нового альбому «Кацапи». О, це наша з батьком улюблена пісня, але він не зміг прийти, тому ми так, ми за нього і за друзів будемо передавати йому <laughs> відео привіт.
Та безсмертні бестселери «Олені», «Вчителька», «Сірожини пирожини», «Не цілуй».
А тепер всі разом і... Розкажи мені, смереко, чому так ростеш далеко? Чарівна моя. Я над цим, чесно кажучи, ніколи не задумувався в деталях, якось так, знаєте, сприймав завжди дійсність такою, якою вона є. І, от, і тішився тим, коли можна було з кимось поспілкуватися з колег, з ким є якась історія взаємовідносин, але відверто Кузьми не вистачає. Ну, я думаю, що не тільки мені, багатьом і шанувальникам, багатьом і, і всім тим, з ким він товаришував, а він вмів товаришувати, вмів дружити, тому е, його реально бракує. Ми за цей, за ці роки пережили багато нелегких часів. Да, і якщо ми там сьогодні говоримо про те, що е, час, часи важкі, вони дійсно нелегкі, то хочеться, напевно, що все-таки е, підтримувати більше одне одного, тому що ну, ніхто нас не буде підтримувати, якщо ми самі себе не підтримаємо, якщо ми не здолаємо цього ворога. Ну і це перше. По-друге, хорошого настрою, незважаючи на обставини. Я розумію, що це може трошки банально буде, да, тому що ну, не можна говорити про хороший настрій, коли вся війна відбувається навколо тебе. Але ворога нищити треба теж з хорошим настроєм.
Підтримка центру, де перебувають діти з тимчасово окупованих територій, збір коштів на концертах у Європі і допомога Зе Се У, в тому числі і з концерту у Харкові.
Зараз ми ініціювали збір донатів на закупівлю автівок. Ну, загалом гурт «ТІК» і там учасники колективу, друзі, партнери спільними зусиллями ми нарахували, десь, я думаю, там порядка сотні автівок з дві тисячі чотирнадцятого року було передано для наших захисників. І не тільки захисників, це і для цивільних, для військових адміністрацій, це і автомобілі швидкої допомоги. Ну, такий час сьогодні, що все одно треба шукати можливість, нам треба допомагати. Тому що, знаєте, хтось каже, що це, е, от мене недавно там одна знайома, що куди вони дівають ті автівки? Я кажу, ви розумієте, що це як розхідний матеріал, що, на жаль, от, е, там не цінується, наприклад, вартість автомобіля, да? Тому що тут ти збираєш там по якихось е, п'ятсот гривень, тисячу гривень, там, сто доларів. От, а якщо це автомобіль просто поїхав і привіз, вивіз десь під обстріл одну людину або двох людей, двох, двох людей, двох бійців, яких вдалося евакуювати, чи вчасно довіз боєприпас, там, чи щось інше, і після цього він був розстріляний. Це означає, що на той момент він свою місію виконав.
Щоб закінчилася війна, перемоги нам всім і йому теж особливо.
Анастасія Почерніна, Вадим Макарюк, Євген Копернік, Вісті.